Привіт, друзі! В цьому відео я хочу з вами поговорити про безплатні антивіруси для Windows, а саме про такі антивіруси, як Avira, Nano, Zillya Антивірус, Panda, Kaspersky, триста шістдесят Total Security, Comodo Internet Security. І перша антивірусна програма, про яку ми з вами поговоримо, це Avira. Avira – це програмний продукт від німецьких розробників, лідируюча в галузі антивірусна програма Avira захищає інформацію, конфіденційні дані і блокує всі типи шкідників, включаючи віруси, черв'яки, трояни і шпигунські програми. Кілька років тому він був дуже популярний завдяки меншій кількості безкоштовних антивірусів. Базовий рівень захисту представлений антивірусним сканером з можливістю вибору різних областей комп'ютера, захистом в режимі реального часу. На додачу до різних областей сканування перевірку можна здійснити в рамках пошуку окремого виду загроз. Наступна антивіруска, про яку ми з вами поговоримо, це Nano Антивірус. Nano Антивірус – це програмний продукт від російських розробників, який базується на власному антивірусному движку, має стандартні набори функцій для базового рівня захисту комп'ютера, настроюються типи сканування, захист в реальному часі від загроз, веб-захист. Понад стандартного набору можливостей Nano, антивірус пропонує функцію файлового захисту по типу штатного фільтра Windows Smart Screen. Nano Антивірус невимогливий до системних ресурсів комп'ютера, має простенький і непоказний інтерфейс. Наступна програма, про яку ми з вами поговоримо, це Zillya Антивірус. Zillya Антивірус – відповідь російським і німецьким від українських розробників, як і попередні учасники огляду, безкоштовна версія українського антивірусу забезпечує базовий рівень захисту комп'ютера. Цей антивірус ідеальний для користувачів-новачків, адже він має приємний інтерфейс, плюс до цього роблять цей антивірус зручним рішенням для сенсорних пристроїв з маленьким екраном. Базовий рівень захисту традиційно представлений функцією сканування окремих областей комп'ютера та захистом в реальному часі. Zillya Антивірус визнано більше ніж в п'ятнадцяти країнах світу. Це українська антивірусна лабораторія, яка створює продукти в сфері інформаційної безпеки світового рівня. Антивірусна лабораторія кожного дня вдосконалює технологію антивірусного захисту, створює нові продукти. Вже зараз вони створюють два нових продукти, аналогів яких на світовому ринку не існує і поява яких може назавжди змінити підхід до організації інформаційної безпеки. Наступна антивірусна програма, про яку ми з вами поговоримо, це Panda.
Panda Антивірус – це безкоштовна версія антивіруса з ряду численних програмних продуктів для захисту П К від іспанської компанії-розробника Panda Security S L. Особливістю цього антивірусу є хмарна, хмарна технологія захисту, яка передбачає розташування антивірусних баз в інтернеті. Антивірус встановлюється з активною за замовчуванням функцією запуску перевірки при підключенні до комп'ютера U S B пристроїв. Нова хмарна модель антивіруса використовує надлегкий тонкий клієнт, локально встановлений на комп'ютер, який пов'язаний з серверами Panda. Тонкий клієнт використовує сучасні надлегкі технології перехоплення шкідливих програм. Це використовує на п'ятдесят відсотків менше ресурсів комп'ютера у порівнянні з традиційним антивірусом. Наступна антивірусна програма, про яку ми з вами поговоримо, це Kaspersky. Kaspersky антивірус – безкоштовна редакція антивірусного продукту від лабораторії Касперського. Безкоштовний Kaspersky базується на тому ж антивірусному движку, що і платна продукція розробника. Правда, у безкоштовного використання антивіруса є рамки і вони тимчасові. Безкоштовна ліцензія активується в момент установки програми і діє тільки один рік. У Касперського оптимальний перелік модулів для захисту комп'ютера звичайного рядового користувача. Така гармонія функціоналу рідкість для безкоштовних продуктів, адже отримуємо і повноцінний антивірусний сканер з планувальником завдань, і захист в реальному часі, і веб-захист, і перевірку пошти, і навіть моніторинг встановлених в системі програм месенджерів на предмет наявності шкідливих посилань у вхідних повідомленнях. Наступний антивірус, про який ми з вами поговоримо, це триста шістдесят Total Security. Безкоштовний функціональний програмний пакет для захисту комп'ютера і поліпшення його продуктивності з антивірусним модулем на борту від китайської компанії. У ньому побачимо багато функцій, частина з яких в інших розробниках захисту П З пропонується тільки в платних версіях, а часто і зовсім передбачаються в окрему софт. Це, зокрема, режим пісочниця, функції очищення і оптимізації системи, стиснення дискового простору, захист налаштування браузера і навіть управління системним оновленням Windows. При необхідності можна ще активувати сторонній безкоштовний GlassWire, а також використовувати функцію триста шістдесят Connect, у рамках якої захистом комп'ютера можна керувати за допомогою мобільного додатку з iOS і Android пристроїв. Наступна програма, про яку ми з вами поговоримо, це Comodo. Антивірусна програма не вимагає особливого уявлення програмний продукт від американського розробника компанії Comodo Group інкорпорейтед. Як і попередній учасник огляду, безкоштовний антивірус з розширеним функціоналом, але на відміну від триста шістдесятого Total у продукту весь функціонал передбачений, так би мовити, у справі. Comodo працює для захисту комп'ютера від загроз, а не чистить і оптимізує систему. На його борту виявимо А антивірусний модуль з захистом в реальному часі, веб-захистом і набором областей для сканування і так зване репутаційне сканування. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та чекайте на нові відео.